Ми знаходимося на восьмому етажі. Ось, будь ласка, дивіться, як у нас води. Води немає. І з середи носимо, на п'ятий етаж ходимо, е, носимо бутилки, це страхіття.
Надія Стадник проживає в одному з будинків по вулиці Івана Мазепи, який уже шосту добу частково залишається без світла та води. Ця проблема виникла ще двадцять шостого березня. Того дня частково без світла та водопостачання залишилось шість будинків.
двадцять шостого березня з п'ятнадцятої сорок за даною адресою нема електропостачання. Була залишена заявка на кол-центр, після чого ніяких дій не відбулось. Ми звертались до міської влади за допомогою.
Світло у нас є, е, можна сказати, в будинку через кімнату. Тобто у двох кімнатах є, у двох немає, в двох є, в двох нема. А, Тобто зарядити телефон, наприклад, е, я ходжу до сусідів, і сусідів мені заряджають телефон, але е, я не можу підключити комп'ютер. А робота, звісно, я вже ось який день вже не працюю, тому що віддалена робота. А сьогодні у нас дистанційне навчання в дітей, вони не вийшли е, п- е, навчатися в школу. Чому? Тому що я не можу один телефон підключити од- одночасно двох дітей.
Якщо в п'ятиповерхівках ще є вода, то більш проблемним наразі є дев'ятиповерховий будинок, оскільки через відсутність світла насоси, які качають воду, не можуть працювати на повну потужність. Тому вода є у жителів лише перших п'яти поверхів. Жителі ж верхніх поверхів змушені спускатися на нижні та в руках носити воду.
Люди мучаются в бутылках, в ведрах носят воду с первого этажа, ну и третий пропускаете, ну все ж делимся водой. И с первого этажа лифты, ж, так как лифты не работают.
Світла нема, насоси не працюють. Люди з дев'ятого поверху ходять за водою. І в нас е, уже контингент, люди пожилі, інваліди, і ходять усі пішком.
Приходиш із роботи, треба йти по водичку, бо не, не в туалет, самі розумієте, не сходить, не їсти зварить, не помитись, ніде нічого. Оце такі страхіття в нас.
Через неполадки зі світлом у місцевих вийшла з ладу і побутова техніка. Також не працює єдиний ліфт у будинку. Жителі цих будинків неодноразово звертались на міський кол-центр, урядову гарячу лінію та безпосередньо до міської ради.
У п'ятницю у них було е, совіщання із дванадцяти нарада, із дванадцяти годин до чотирьох годин вони рішали всі питання. Нам подзвонили, нас так обнадьожили, ми вже всі радувалися, що в суботу приїдуть і город виділить кошти, там поремонтують, і все буде добре. Але в суботу нічого цього ми не замітили. Сказали, що ніхто нічого нам не буде робити.
двадцять восьмого березня о сімнадцятій Приїжджала бригада, оглянула необхідний об'єкт і поїхала, сказавши, що нічого вони робити не будуть. Всі обіцянки виявились пустими, ніхто нічого не робив. І по даному випадку повна бездіяльність, хоча люди шостий день без світла, без води, без гарячої, на верхніх поверхах без холодної, оскільки насоси не працюють. І люди в таких умовах живуть шостий день.
Щоб прояснити ситуацію, ми звернулися по коментар до Чернігівської міськради.
Трансформаторна підстанція залишилася в приватній власності. Зараз згорів трансформатор. Кошти ми не можемо виділити з бюджету, тому що це не єдиний майновий комплекс міста Чернігова. Ми зараз все зробимо для того, щоб під'єднати споживачів, але на перспективу треба думати за будівництво нової ТПшки, виділити землю, під'єднати цю ТПшку до міських електромереж і забезпечити споживачам стабільним, стабільною електроенергією. Це перспектива. Це буде коштувати близько шести мільйонів. Всі ці питання вирішує земля, будівництво, виділення коштів, сесія.
Проте на запитання, коли ж усе ж таки в цих будинках з'являться комунальні блага, в міськраді нам не відповіли. Коли включать, поки що невідомо, так?
Ну, я думаю, що ми розберемося. Дякую за увагу. Да.
Проте жителі будинків, які продовжують залишатися без світла та води, налаштовані рішуче.
А ми, значить, усі жильці усіх будинків вирішили, що завтра будемо перекривати дорогу. Тому що ми вже виходу не бачимо, нас ніхто не чує.
На момент виходу сюжету жителі одного з проблемних будинків повідомили, що на місці події працює бригада електриків. Як надалі розвиватиметься ця справа та коли все ж таки буде вирішена проблема, повідомимо згодом.